В той час апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. А Він їм каже: ідіть самі одні осторонь, <clears throat> десь на самоту, і відпочиньте трохи, бо тих, що приходили і відходили, було так багато, що вони не мали часу навіть, щоби перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце самі одні, але їх бачили, як вони відплили, і багато пізнали їх, і пішки збіглися туди з усіх міст, і випередили їх. Вийшовши Ісус, побачив силу народу і змилосердився над ними, бо вони були немов вівці, що пастуха не мають, і Він навчав їх чимало. А коли була вся вже пізна година, приступили до нього його учні і кажуть: місце самотнє тут, і вже час пізній, відпусти їх, хай підуть в околиці слободи і села, і куплять собі що їсти. А він відповів їм: дайте ви їм їсти. А вони йому кажуть: хіба піти нам чи купити хліба за 200 динарів і дати їм їсти? А він каже їм: скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться. Довідавшись, вони кажуть: 5 хлібів і 2 риби. І велів їм посадити всіх гуртками на зеленій траві, і посідали гуртками по сотнях та півсотнях. Узяв він 5 хлібів і 2 риби, і, звівши очі в небо, поблагословив, і розломив хліби, і став роздавати учням, щоби клали перед ними, і розділив 2 риби між усіма, і їли всі, і наситилися, і назбирали куснів хліба повних 12 кошів та рештки риби, і тих же, що їли, було 5000 чоловік. Зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Чудесне накормлення народу 5 хлібами і 2 рибами – це неодноразово ми чули, роздумували над цими ситуаціями. Але хочу, щоб ви всі занурилися у ту ситуацію, у той стан, у той час, в якому перебував Христос, учні і люди, які приходили до Нього. Прийшли учні, Христос побачив їх та каже: слухайте, відпливіть трохи в сторону, відлюдне місце, де нема людей, і трошки відпочиньте. Бо тих людей, які приходили до них, приходили одні, відходили, було так багато, що вони навіть не мали часу поїсти.
І Христос каже, найдіть відлюдне місце, щоб там не було людей, щоб ви хоч трохи відпочили. Я би все-таки хотів звернути вашу увагу на то, наскільки люди не враховують тих, що служать, так? Тих, що служать Богові, служать людям, апостолів. Людина приходить зі своєю бідою до апостола, і він її приймає, молиться на неї, кладе руки, вона стає здорова, повернулася, дякую тобі, дякую тобі, і пішла. Але поки він ще над нею молився, другий вже за ним чекав. І другий приходить теж свою болячку. І третій, і четвертий, і десятий. І люди йдуть до цих апостолів, тому що в них є проблема. Але вони не враховують, що апостолам також треба відпочити. І вже Христос каже, відплиньте в сторону. Здавалося б, дивіться, з одної сторони, так як ми вміємо це все рахувати, Христос не дав можливості ще декільком людям оздоровитися. Бо Він каже, почекайте, ці хлопці мають, мої апостоли мають трохи відпочити. Але зверніть увагу, що якщо ті, які будуть оздоровляти і молитися над вами, не будуть мати ресурсу, то їх не стане надовго. І коли вони перепливали на то відлюдне місце, люди тільки за ними і дивилися. І кажуть, слухай, куди це вони поплили? Та туди і туди, все, біжимо туди. І поки учні туди приплили, разом з Ісусом їх було там та сама кількість, та ще більшість збігли. І вони були, каже Христос, як вівці без пастуха. Чи знаєте ви, як виглядають вівці без пастуха? Одні барани йдуть в одну сторону, другі в другу, вони ходять, шукають, знаєте, і дивляться. Пастух – це той, на кого вівці завжди орієнтуються. Якщо він є, вони спокійні. Якщо нема пастуха, вівці розгублені. Вони блеють, шумлять, роззираються, пастися не хочуть. І так же само, каже Христос, порівнює цих людей, що позбігалися, що вони, каже, як ці вівці, що пастуха не мають. І каже Господь, знаєте що, дайте ви їм їсти. Учні приїхали, щоб перекусити, щоб трохи віддихнути. Мали 5 хлібів, 2 риби. І Христос каже, дайте ви їм їсти. І учні, знаєте, ясне діло, що на цей свій хліб, що вони там мали, на ту рибу навіть не розраховували. Каже, слухай, Господи, в нас хіба треба піти і купити за 200 динарів, бо видко, що більше вони там не мали в тій своїй скарбничці грошей. І каже, роздати ні. Ні, каже, ви їм дайте їсти. Скільки маєте хліба? Скільки маєте риби? І учні кажуть, 5 хлібів, 2 риби. Добре, давайте їх сюди, а людей розсаджуйте тим часом. По 100, по 50 людей розсаджуйте їх на траві. Ну, знаєте, Христос, який каже, ідіть відпочиньте, щось перекусіть, бо вони навіть не мали часу поїсти. Потім каже так, давайте хліб сюди. Знаєте, як учні на то зреагували? І як би ви на то зреагували? Коли часом ви маєте свої якісь обов'язки, а вас кудись закликають десь послужитися церкві, або послужитися якимось тілу милосердя, або ще щось там треба робити, і ви такі, то чекайте, то я ще не поїв, ти вже тут хочеш. Учні так не сказали. Вони повністю довіряються Богові. Чим нас навчають довіряти Богові? Не переживай, якщо ти віддаш комусь кусок хліба, що ти будеш голодний. Не переживай, що як ти віддаш якусь одежину, що ти будеш ходити голий. Довірся Богові. І коли ти даш якийсь донат на наших хлопців, на ЗСУ, це не означає, що ти умреш з голоду. Бог подбає. І тому, <clears throat> коли ми бачимо, як поводяться учні, ми повинні також само брати з того приклад. І Христос бере ті хліби, благословляє і дає одному апостолові, другому, третьому, то йде і роздає. Він що не вломить, що не роздасть, і хліба є та є. І вони 5000 людей нагодували, 12 кошиків зібрали то, що лишилося. Тобто ми можемо зрозуміти, що Господь Бог дає всього в надлишку, з надлишком. Не порахував по порціях і роздав всім, а більше, як людина потребує. Щоби було в достатку. Згадайте про манну, яка в пустині падала з неба для того вибраного народу, який Господь Бог виводив з єгипетської неволі. Вони збирали спочатку, багато назбирували, і Господь каже, не треба вам багато збирати, бо не треба збирати з запасом, що ви не довіряєте Богові, що і завтра Він вам також пошле її. Ми маємо Богові довіряти.
Тому це чудесне нагодування найперше звертаємо увагу на учнів, яким ми повинні давати трохи часу відпочити, тим, які нам служать, тим, які нам допомагають, ті, які служать для нас, і їм треба давати час відпочити. І ми повинні вміти той час виділяти. Ми повинні довіряти Богові. Ми повинні довіряти Богові. Так як учні дали той хліб, все, що мали ту їду для себе, на тих 12 чоловік, на 5 хлібів, і 2 риби, так? Дали Богові довіряти Богові. І що саме головне пам'ятати, що Господь Бог дає завжди з надлишком. 12 кошиків лишилося з того, що вони зібрали. Отож, вірте в Бога і довіряйте Йому. І не забувайте за слуг Божих, які трудяться для вас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!